Вони бачать, е, що є підтримка Валерія Федоровича. Валерій Федорович підтримку сто відсотків теж відчуває від війська. І я хочу, щоб він її відчував, щоб він її бачив. Е, Тому якби особливо для мене було важливим його інтерв'ю, яке він дав е, в Economist, бо воно про, воно про те, що він не марить ілюзіями і він не будує ілюзій, да? Бо ти іноді думаєш, блін, а чи наші головнокомандувачі, чи наші верховні взагалі там чини, вони розуміють, що відбувається на базових рівнях. От ми тут, у нас все там все так погано, ми там вмираємо в цих посадках, там не вистачає зброї людей. І коли головнокомандувач дуже красиво і дуже щиро говорить про е, речі, які близькі військовим, е, і він тим самим, да, там, ну, для мене це було, він сигналізує це те, що він з нами на, ми, ми на одній поверхні, ми в одному контексті, да, що ніяких ілюзій е, немає, і що ми всі базово розуміємо, що відбувається сьогодні в країні, особливо, що відбувається сьогодні там на фронті у військовій справі.